Про наші 5 кроків. Я довго думала, чи додавати ось цей перший крок, та, продаємо свідомо, який є таким більш софтовим, ніж інші 4, да, більш такі предметні, вже з конкретними ситуаціями і подібним, тому що мені здавалось, ну, там мислення, психологія, ну вже 150 разів всі про це говорили, ну навіщо десь повторюватись, але потім все-таки згадала, що майже там в кожному моєму виступі саме ця частина зазвичай викликає все ж найбільше інсайтів, тому що всі прикладні інструменти, всі скрипти, вони будуть використовуватись і будуть показувати успішний результат тільки після того, як вони ляжуть на певний ваш стан, на певне ваше сприйняття того, що ви робите. І спочатку ми приймаємо рішення щось зробити, а потім використовуємо якісь більш конкретні інструменти. І особливо, якщо ми говоримо про там товарну нішу, про малий середній бізнес, там, не знаю, в сфері там інфобіз, б'юті, що завгодно, там якось так продажі вже трошечки устаканились, мені хочеться сказати, люди вже змирились з тим, що продавати треба, і, можливо, хтось вже любить продавати, і чомусь те, що стосується послуг, те, що стосується експертів, я тут бачу найбільше певних стереотипів, можливо, якогось супротиву. І дуже часто бачу, що заважає взяти класний інструмент і впровадити його в своє життя саме ось цей психологічний якийсь етап і ось ця підготовка. Я далі виписала такі найбільш розповсюджені, напевно, давайте назвемо це стигмами, які я чую від сфери послуг, експертів або ті, хто надають та послуги агенції, можливо, в тому числі. Те, що продажі – це маніпуляція, те, що хороший продукт сам себе продає, це взагалі найчастіше те, що я чую. Я просто буду робити гарний продукт, гарно буду робити свою роботу, а там, значить, якась репутаційна історія, воно саме рознесеться. Хто хоче, купить сам, да, хто хоче, той звернеться. І також не дуже я часто зустрічаю, люблять продавати, тому що ніби якось це так непрестижно, та, це про якесь нав'язування, як це я буду писати першим, що це я буду когось просити з мене купити. Ну, тобто є якісь такі історії. І в мене є кілька думок, якими я дуже хочу поділитись, тому що якщо ви десь спіймали малесеньке десь, о, а мені це знайомо, бо я розумію, якщо ви загалом витрачаєте 1,5 години свого часу послухати про продажі, у вас уже все окей, так, краще, ніж у 90% експертів на ринку. Але тим не менше, якщо ви спіймаєте десь у себе щось подібне або розумієте, що це є у вашої команди, я думаю, там наступні 10 хвилин вам будуть дійсно корисними. Я почула про цей holistic approach на виступі, якщо я не помиляюсь, Андрія Федоріва, він розповідав загалом в контексті бізнесу, і мені так воно ойкнуло, мені так захотілося перенести це і в контекст, відповідно, моєї сфери, що в мене це закарбувалося. Знаєте, як я там татуювання продавана, татуювання менеджера, от вважайте, що це одне з моїх таких татуювань, які далі лягли, не знаю, слідом на всю мою діяльність.
Якщо говорити про цей holistic approach, який так перекладається як цілісний, тобто холістичний – це цілісний підхід, де все впливає на все. Не може бути гарного продукту без маркетингу, без продажів, маркетингу без продажів продукту і все навпаки. Тобто ви можете робити щось дуже класне, але якщо ви ніде про себе не говорите, якщо ви ніде себе не рекламуєте, у вас просто не буде достатньої кількості, давайте так, у більшості випадків, бо, звісно, завжди є винятки. У вас просто не буде тієї бажаної аудиторії, і весь світ точно не дізнається про вас і про те, що ви класний, ну от само по собі. Так само, якщо у вас не буде продажей, у вас буде купа класних заявок, у вас є класний продукт, люди розуміють, що о, мені цікаво, але на етапі продажей, коли ми розуміємо, що хтось десь про вас або ви самі ж розповідаєте про себе не так, ви не показуєте всю, не знаю, там, амбіційність якогось проекту, всі вигоди, всі цінності, люди не дійдуть до етапу, щоб прям перевірити, та, чи класний у вас продукт. І, звісно, ми можемо сказати, ну от хтось скористається цим продуктом, зрозумієте, я класний експерт, і все, буде мене радити, буде до мене приходити. Але ж до цього етапу треба дійти. І також, чому я люблю розповідати про цей holistic approach і теж в якому контексті. А де взагалі межі, коли закінчується продукт, починається маркетинг, там закінчується маркетинг, починається продукт. Коли ви виступаєте, виходите на сцену і робите привітальний слайд про себе. Це що? Ви себе рекламуєте, чи ви себе продаєте, чи ви розповідаєте про свій продукт? Коли ви виставляєте сторіс, де кажете, я класний, я найкращий, ось пул моїх послуг, ось мої вигоди, це ви що в цей момент робите? Це якби SMM, та, типу маркетинг, чи ви напряму себе продаєте? Коли ви робите Reels, коли ви робите пост у стрічці, коли ви пишете в чаті UDC, що я пропоную свої послуги, ви чим займаєтесь? Ну, тобто ви себе продаєте чи ні? Тобто де та межа, коли ви кажете, тут я себе просто